Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Розпочинаю новий влог. Цього разу це буде з городу. Ми збираємо помідорки, подивіться, в нас вже є досить таки багато. Ми щодня вже по дві, по три тако зриваємо собі на якийсь салат. Дуже смачні, нічого не зрівняти з магазинними, там просто нема що зрівнювати навіть. Також огірочки. Ну, а також я хотіла вам показати деякі рецепти, як я робила так, щоб були до основних блюд. Ось я буду робити два салатики і закусочки. Я вже поставила відварювати яйця і картоплю. Також мені ще треба було перелити деякі речі. От я дістала <laughs> свою коробку, там я зберігаю все, що в мене не поміщається, ось такі класні баночки скляні. І мені потрібно було пересипати макарони. Коли в мене трошечки там залишається, то я завжди спочатку відсипаю їх в тарілку, щоб вони перші пішли, потім засипаю свіжі новенькі з пачка, а потім досипаю ті, які були вже в банці, щоб вони там не залишалися, а ми їх з'їдали першими. В баночках в мене також підписані, який тип макарон і скільки треба їх варити. Мені це дуже зручно, тому що я ставлю таймер, якщо, наприклад, там 8 хвилин або 10 хвилин, то я собі на баночці зразу бачу, ставлю таймер і спокійно роблю свої справи, поки в мене відварюються макарони. Дуже зручно, <laughs> спробуйте. Ну, а поки я ще відпарю фунчозу, що я роблю? Я ставлю фунчозу в велику тарілку і засипаю це все кип'ятком, залишаючи так на хвилин 5. Ну, я більше залишаю, яка ж там 5, але я залишила десь на 15. На всякий випадок, мені так більше вона подобається. Ну, а поки вона в мене запарюється, все інше в мене там вариться, яйця, картопля, то я взялася до капусти. Її потрібно дуже дрібненько нарізати. В мене була ось така спеціальна терка, яку я замовляла в AliExpress, але вона мені щось не дуже, дуже зручна. Тому я за старим добрим способом просто дуже дрібненько так собі її ножом нарізаю. Поки я це все нарізала, яйця в мене вже зварилися. Як бачите, в мене такий девайс. Коли там все стає біле, дуже зручно, то значить все яйце повністю відварилося. Я їх поставила в холодну воду щоб вони там трошки постояли. Ну, а поки я нарізаю огірочки для салату пів кружельцями і ось дуже так дрібнесенько. Там по рецепту якби тільки один огірок, але мені подобається більше, щоб були такі свіженькі, тому я аж три додала. Ось такий вигляд. І відкладаємо. Ну, яйця я вже почистила і зразу готую наступний салат. Вони мають бути досить таки великими такими шматочками. Я їх там на 2-3 рази тако перерізала і все. І так всі 4 яйця. Хоча я цього й не зняла, але паралельно я вже поставила відварювати рис, тому що він мені знадобиться до моїх наступних приготувань. Зараз побачите у відео. Відкладаю яйця в сторону і все собі накришую, що мені потрібно буде для моїх суші. Як оце огірочок, також в мене були крабові палички, я їх додала, авокадо, що там ще я додавала, Філадельфію і здається, все. <laughs> Потім, бачите, вже фунчоза вже готова, тому я її зцідила воду. Залишилося мені ще дорізати авокадо, то зараз якраз цим і займаюся. І вже собі починаю готувати наступне. Беру ось таку глибоку тарілку і буду зараз замочувати в гарячій воді ось такі рисові пластини. Дуже класна річ, до речі, можна робити купу різних рецептів, всяких, вони такі універсальні, виглядають гарно, можна зробити по-різному. Тому я тут буду експериментувати, норі також мені знадобиться. Рис в мене вже підійшов, тому я роблю сушіцу, це цю сальсу, яку ти додаєш до рису, там оцет з рису і 2 чайні ложки цукру. Я це все перемішую так добре, щоб він там розчинився, і додаю, поливаю це все рис і добре перемішую. Ну а поки я зроблю ось таку якби закуску. Вона вийшла смачна, але треба начинки ставити ось половину від того, що я поставила, тому не раджу робити це так само. Потрібно менше. І Філадельфію я би також більше не ставила. Мені здається, без неї було би набагато смачніше. Це я в перший раз таке робила, я трошки так експериментувала. Ось так додаю туди фунчозу, потім огірочки, також туди додаю крабові палички, норі. Нарізаю, тому що мені подобається самий цей смак.
І також, як я й говорила, ось крабові палички, туди ще можна додати кунжут, наприклад, якщо вам подобається, чи там ще щось, начинки можуть бути абсолютно різні. І також додала авокадо. Потім їх закриваєш ось таким конвертиком, ну, або як голубці, кому там як зручно і подобається і так далі. Воно досить таки кріпеньке, добре склеюється. Ну, мені подобається, я раніше ще робила такі як міні-суші, також там рис всередині замість фунчози. Ну, якби ти можеш робити зовсім різні там рецепти, кому там що подобається. Воно виходить смачно, мені подобається. Потім взялася вже робити суші. Розумієте, що це не професійні суші, які ви замовляєте в ресторані. Це просто в мене був настрій зробити суші, і з риби в мене були тільки крабові палички. <laughs> Тому це такі експром суші від Олі. Я беру норі, звичайно ж, потім рис, який я відварювала суші цю сальсою. Все це руками я розгладжую і вже ставлю начинку. Я коли роблю суші, то мені дуже подобається додати туди також банан. Але, на жаль, цього разу його в мене не було, тому я його не додавала. Філадельфія обов'язково, я обожнюю, щоб в сушах була Філадельфія. Краще всього, коли ви її ставите не так ложкою, як я, розмащувати, а кондитерським шприцем. Вона набагато краще якби наношується. Добавляю крабові палички, огірочки, авокадо. І, в принципі, також можна було кунжута, якщо вам подобається, якби все за смаком. І їх буду потрошку закручувати. Такий процес я зробила зі всіма своїми сушами, поки не закінчився рис. А потім зробила ще одну такий рол, але замість рису я додала туди ці макарони рисові. Теж прикольний такий, знаєте, <laughs> смак, мені сподобалося. Я взагалі ці макарони обожнюю. І азіатську кухню, ну, для мене вона дуже класна. Тому я ось тако відкладаю і далі пішла. Поки я крутила свої суші, в мене вже відварилася картопля, її почистила і зараз нарізаю до яєць. Пам'ятаєте, що ми це все відклали. Також нарізаю дуже великими такими шматками картоплю. Цей салат, скажімо так, його дуже часто роблять в Іспанії як просто така тапа, іспанські тапаси, коли ти йдеш в якийсь бар, то тобі дають, якщо ти щось там взяв, якесь пиво чи ще щось. Добавляю туди один зубчик свіжий часника і майонеза. Це за смаком. Вони додають, ну, дуже багато майонеза. Я так багато не додаю, мені здається, краще, коли менше. І ще можна там посолити, додати якісь спеції, але мені подобається ось тако, навіть не солю. Там вже якби кожен собі робить так, як хоче. Ось і все, можна подавати на стіл, але краще, щоб воно відійшло трошки, постояло. Ну, а потім я роблю інакшу сальсу. Добавляю пів авокадо, добавляю петрушки, Досить таки багато. Один чеснок і багато горіхів, які в мене там були начищені, і також олію. В кінці я ще посолила і додала води, тому що воно не дуже добре в мене збивалося. Я додавала води. І ось така консистенція. Воно як такий соус, щоб заправляти цей зелений салат. До речі, дуже смачно, мені дуже сподобалося, такий свіженький на літо саме це, тому що воно швидко робиться і щось нове.
Ось такий фінальний результат. Салат з капусти, з картоплі. Ну, типа роли, <laughs> як там могла, і такі також роли.
Все було дуже смачно, з'їли за один день. На наступний день ми їхали в офіс, і я ще забігла подивитися деякі речі в Mango Home. Мені дуже сподобались ось такі кружечки, подивіться, які вони милі. І взагалі там були і тарілки, весь набор, здається, це нова колекція. І ось ця біля них прям моя любов, дуже гарно виглядає. Ну, не знаю, мені прям сподобалося. Ще там подивилася деякі речі, ось це не нове, я вже це бачила для солі там. А це, подивіться, такий ніби декор, дуже класний на кухню поставити, в кого такі чорні підходять. Коштувала така динька 15 євро. Гарно виглядає, мені прям дуже сподобалося. З осіннього я якби тільки ці побачила. Такий органайзер, в кого є діти для іграшок, дуже гарно. Це я по скидках знайшла, подивіться, така доска. Виглядала непогано, але була дуже важка і думаю, зараз оце все тягати. Такі вази, вони зараз у всіх просто на каналах я бачила, гарно виглядають. І це з нової колекції, також мені сподобалися ось такі свічки гігантські. Виглядає класно. Подушечки також з цим візерунком, вони дуже стильні зараз.
Так, показую, що я придбала собі. Ну, ось таке боді. Прикольно виглядає. Ну, під піджак, звичайно, бо воно дуже прозрачне. Це Women's Secret. Скидка була за 7 євро його придбала, а коштувало більше. <laughs> Десь 40 євро. Нормально. Тако, десь на роботу. Потім ось такий спортивний костюм, це типу як бриджі. Ці я взяла за 13 євро. Ось такі непогані. Робити йогу, бо в мене таких немає. І такий лівчик, воно коли одягнуто, воно тако не виглядає, бо я теж трошки побоялася. За 14. Дуже гарний колір, мені сподобався, такий ніжний. А потім в Зарі, це вже нова колекція, я собі взяла ось такий класний чалеко, жилет. Це у мене еска за 25 євро. Подивіться, який матеріал.
Він ніби такий, як плотненький, але він розтягується, він як резиновий. От. Ну, дуже гарно виглядає. Я собі взяла, думаю, на роботу потрібно буде і так далі. Ну і саме велике таке, ой, це ось такий халатик банний. Він за рагом. Так, опція. Він такий досить довгий і дуже приємний на дотик. От подивіться, який матеріал. Класний такий. Це проста стрічка. І придбала я його за рагом, бачите, за 20 євро. Він коштував 40, я взяла за 20. Взяла Ельку, хоча в мене М-ка, але там не було більше розміру, це був взагалі останній. Тому я взяла Ельку. Так як це халат, то в принципі навіть нічого поганого я в цьому не бачу. Ну, ось такі міні-закупочки.
Ну і головна подія цього тижня, ми нарешті взялися за цей паркан, який в нас стоїть при вході. Він вже був досить таки поганому стані, потрібно його було почистити, покрасити. От можете подивитися, і це вже він помитий. Ну, дуже негарно <laughs> виглядав. Ми спочатку щіткою спробували, але то було дуже довго. Тому Едік придбав ось таку болгарку. Вона десь коштувала 60-70 євро від фірми Bosch. А потім після цього нам сусід позичив ще ось таку машинку. Вона все віддирає просто водою, дуже сильний такий напор. Подивіться, як воно все класно чистить. Особливо, якщо там було якийсь мох, бо там вже був навіть мох, воно все просто ідеально відмиває. Подивіться, в якому ми стані, все просто біле, все в цій фарбі, ми в фарбі. <laughs> То тако Едік трохи, потім я, потім Едік, тому що руки дуже сильно якби устають, тож тако тримати цю річ, і воно не так легко, і подивіться, як воно класно знімає.
Так, показую, то значить, вчора ми все повідмивали, ну, як змогли, і залишили на ніч, щоб воно висохло. І сьогодні ми будемо його вже красити. От, вже все підготовлюємо. Зараз будемо все це діло красити. Також, крім того, ось та машинка, яку нам сусіда позичив, щоб ми це все добре помили. Я також ось цю частину також як змогла відчистила, тому що вона також не в дуже хорошому стані.
Подивіться, скільки змогла, стільки відчистила. Воно вже тут досить таки погане. Тому будемо також це красити. І до того ж, коли тут красили, от тільки подивіться, яке вони тут позалишали. Я не знаю, вже таку суху краску, напевно, вже неможливо відмити нічим. Хто в когось є якісь трюки, чим це можна забрати, то, будь ласка, скажіть, тому що дуже сильно нервує. Як можна було от таке лишити? Я просто в шоці.
Використовували ось таку краску, нам її порадили в магазині, ці Альта Гама і так далі, ROCOR називається. І, в принципі, вона нам сподобалася, вона така матова. Едік зразу її перемішав, щоб вона стала однорідною, там, бо вона, можливо, довго стояла в магазині чи ще щось. І ось вже підготовлює її, щоб ми могли користуватися і почати вже це все діло красити якнайшвидше. Цей процес у нас <laughs> вийшов дуже довгий. Ми півдня оце все красили, ще плюс сонце почало палити. Ну, взагалі, коротше, так довго ми з цим сиділи. Але все рівно потім вже, коли дивишся на цей результат, воно так гарно виглядає, таке враження, ніби десь в Греції. Ну, дуже класно. І це ще тільки один раз ми красили, ще коли зробимо другий слой, то воно взагалі буде просто шикарно виглядати, я так думаю. Але другий раз ми будемо не пензликами вже це робити, а валіком, щоб швидше. Я сподіваюся, що швидше, тому що ці колумни, їх не так легко красити там. Але спочатку треба було пензликом, щоб там, якщо там якась дирочка чи ще щось, щоб воно добре тако закрасилося.
Так, показую результат. Ми вже в перший слой все зробили з обох сторін. Виглядає, ну, набагато краще. Ось тут все, бачите, таке робоче. Ну, гарно, гарно, мені подобається. Ще коли другим слоєм, то буде взагалі цукерочка. Тут у нас ще всі речі стоять. Так, з цієї сторони те ж саме. Едік тут все покрасив з обох сторін. Ось це ще треба буде якось постаратися відмити. Спробую ацетоном. І десь начиталася, що цим, як його, оцтом. От, не знаю, чи спрацює. Ну, я спробую, бо воно виглядає просто, я не знаю, якось. Це не ми зробили, <laughs> якщо що, це тут було. Ну, виглядає дуже по такому, знаєте, якби зробили на ляп-ляп. Ну, нічого, досить таки, дивіться, непоганенько. Ще один, якби ще раз покрасити, і буде гарно. Отак от.
Ну ось і все. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. І ми з Ісі з вами прощаємось. До наступного. Всім па-па-па-па!